Дві тисячі двадцять четвертий рік добігає кінця, і разом ми зробили багато, забезпечили сотні аграріїв тисячами тонн добрив, втілили десятки успішних проєктів, розширили партнерські відносини та допомогли аграріям досягти високих результатів.
Ми прагнемо забезпечити кожного аграрія якісними добривами та найкращим клієнтським сервісом. Минулий рік був багатий на виклики, але дві тисячі двадцять п'ятий – це новий старт та нові можливості. Дякуємо, що ви з нами.
Makosh – це не просто компанія, це сім'я, де кожен із вас є важливою частиною нашого великого успіху. І у цей святковий час ми пишаємося тим, що забезпечуємо продовольчу безпеку багатьох родин.
Вірю, що новий рік принесе фінансову стабільність та зростання для кожного з нас.
Нехай у дві тисячі двадцять п'ятому році кожна зернина, посіяна вашими руками, проросте вам успіхом та процвітанням. З Новим роком, аграрії!
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом! Ми вдячні кожному нашому партнеру та співробітнику за довіру і спільну роботу. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком нових успіхів та звершень. Слава Україні! Слава нації! З Новим роком вас!